Всім привіт! Це друга частина по реставруванню цієї дельти. В минулому відео я її запустив. Працює вона добре. Але передачі працюють погано. Буду зараз знімати і розбирати двигуна, буду його колоть і разом подивимося, що там всередині, в якому стані шестерні, поршньова. Тому не перемикайтесь. Повідсоєдняв все, що треба було підсоєдняти, всі провода, зняв двигуна, зараз буду його заносити в гараж і колоть. Зняв я щеплення, відому шестерню зняв. Ось в такому стані циліндр. Ось в такому стані поршень. Буду розбирати далі. Розібрав двигуна. Ось в такому стані коробка, вироботки немає. Поставив сюди таку мідну проставку. Зараз буду все назад збирати. Намазав картера герметиком. Зараз буду ставити другу половину. Скрутив дві половинки. Цю шестерню поставив і збираю зараз щеплення. Ось такою приспособою одіваємо щеплення, кришку щеплення. Зібрав я поршень, поставив цю кришку, зараз натягую пружину і буду ставити лапку. Зібрав двигуна, я його вже поставив, але прийшлось знов знімати кришку і розбирати щеплення. І ставити інше, бо це не працювало знову. Поставив назад щеплення, поставив таке з металевими дисками. Замість, е, диск, замість щеплення з текстолітовими дисками поставив з металевими. Побачимо, як буде воно працювати. Поставив на місце кришку, лапку переключення передач і кікстартер поставив. Зараз буду пробувати заводити. Запустився добре, передачі теж включаються і щеплення працює тепер добре.